В мене були проблеми зі шкірою, і моя родина вже давно була знайома з таким лікарем-дерматологом, як Зацеркляний Олександр Мелентьєвич, тому я записалася саме до нього на консультацію. Він був дійсно <clears throat> класний професійний лікар. Після консультації і визначення проблеми він порадив мені звернутися до лікаря-ендокринолога, гінеколога Овчаренка Сергія Васильовича. Озираючись назад, я дуже вдячна йому за цю пораду. В мене багаторічний досвід походів до лікарей-гінекологів і були спроби народити дитину, і я вже мала на той час певні проблеми, психологічні проблеми та хронічні захворювання. Я дуже сильно боялась лікарів. Прийшовши через рік на щорічне обстеження, дійсно виявили, вже діагноз можна було встановити, який потребував на той час вже лікування. Він дав мені ще місяць, щоб впевнитись дійсно, що є така проблема, її треба лікувати. Якби не одразу він прийнявся її лікувати, призначати ліки, подивитись клінічну картину в динаміці. Після отриманого лікування і проведення процедури, після лікування прийшли аналізи, які підтвердили, що все, я здорова, це дуже класно. І хоча лікар, коли призначав лікування спочатку, він чесно мені сказав, що, можливо, лікування з першого разу і не допоможе вирішити цю проблему, що треба ще буде певний час лікуватись, проводити далі обстеження, але лікування з першого разу, проблема пішла. Він постійно контролює, він дуже уважно ставиться до призначення, до результатів, до аналізів. Він чітко все вичитує, видивлюється, міркує, як то призначити це лікування. Ну, це дійсно класно.
Пані Ольга звернулася до нас в клініку, до нашого дерматолога Олександра Мілінча, на жаль, якого вже немає в живих рік, з проблемами шкіри.
Колись давно мене запросили в інститут «Віртус» з метою розбиратись з ендокринними чинниками, які призводять до проблемної шкіри у дівчат. І дуже часто вдається знайти проблему, джерело проблеми і допомогти людині позбутись проблемної шкіри, але одночасно відновити своє репродуктивне здоров'я в тому числі. Бо людина, жінка, то не тільки шкіра. Насамперед це, вибачте, репродуктивна система.
Нарешті я маю змогу йти далі до своєї мрії, до народження дитинки. Я безмежно вдячна лікарю за ці слова. На сьогоднішній день я вважаю, що пішли вже ті часи, коли люди соромились піднімати чи обговорювати цю тему. Ці органи така ж частина мене, як і всі решта. Чому я маю соромити себе? <clears throat> Але це не значить, що я там буду кричати на кожній вулиці <laughs> про те, що в мене такі були проблеми вже, слава Богу, вже були. І я вирішила розповісти свою історію для того, що, можливо, є дівчатки, у яких є якісь проблеми, є якісь, можливо, питання, чи просто зараз такі жахливі часи, страшні, ми всі переживаємо і знаємо, що є багато людей, які вимушені були покинути свої домівки, переїхати в місто. І є люди, які зараз живуть, працюють в нашому місті і, можливо, навіть не знають, до кого піти в нашому місті. Бо є багато лікарів, класних, професійних, але я саме раджу на своєму досвіді з цими питаннями до Овчаренка Сергія Васильовича піти.